Вітаю вас, друзі! Я думаю, що ніхто не буде здивований, що перед перемовинами в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії, сьогодні пролунали не просто гучні заяви зі Сполучених Штатів Америки, а ціла канонада. Вранці виступив президент США Трамп, який вкотре повідомив, що він тримає мирний процес під контролем, і підкреслив, що лише він може зупинити Путіна. І, за словами Трампа, всі решта просто нулі. Уже під вечір пролунали гучні заяви від спецпосланця Трампа Віткофа, який також в стилі Трампа почав робити навіть не просто заяви, а якісь розповідати про свої внутрішні відчуття, якісь прогнози робити, і повідомив про те, що він відчуває, що Путін хоче миру, і взагалі Віткоф вірить Путіну на слово. Загалом така риторика від Трампа, а також представників його адміністрації, вона з одного боку викликає певні емоції, якийсь подив, ну скільки вже можна, якщо в американських ЗМІ, в американських профільних різних інституціях прямо кажуть, що США розмовляють самі з собою, що Трамп потрапив у пастку, але Трамп надалі говорить, що все під контролем, все йде за планом, і такі заяви щодо Путіна. Очевидно, що Трамп обрав помилкову стратегію щодо перемовин з Росією, з Кремлем, з Путіним безпосередньо, але зараз він її змінювати не хоче. Тому що, як раніше говорив його спецпосланець Келлог, що нібито Трамп – це майстер перемовин, що він написав цілу книгу «Мистецтво перемовин» і що він робить все правильно. Трамп ніколи не хоче визнавати своїх помилок, і тому наступні заяви вони будуть саме в такому руслі, в такому ключі. З одного боку, Трамп буде робити заяви, що все під контролем, все йде за планом. Будуть заяви про те, що буцімто Путін хоче миру, що потрібно ще трохи часу. І з іншого боку, безумовно, Трамп та його адміністрація намагаються водночас тиснути на Путіна. Путін же користається ситуацією, він розуміє, що Трамп потрапив у пастку зі своїми заявами про двадцять чотири години. Він розуміє те, що Трамп хоче швидко завершити цю війну, підписати мирну угоду, і Путін намагається все зробити для того, щоб затягнути час і щоб в цей же час США тиснули на Україну. І щодо, наприклад, ще заяв від Віткофа, я хочу процитувати, це така заява, що він не бачить, що Путін хоче захопити всю Європу. Така заява, вона викликала певний резонанс, тому що Європа зараз приймає стратегічні рішення. В першу чергу мова йде про Німеччину, про Францію, також поступово прокидаються інші країни. Німеччина, до речі, внесла зміни до Конституції. І вчора президент Німеччини підписав відповідний закон. Німеччина буде переозброюватися, будуть виділятися сотні мільярдів доларів. Кремль вчора щодо цього обурювався. І тут така заява від Віткофа, що нібито Путін не збирається нападати на Європу з таким натяком, навіщо ви це робите.
Проте, я хочу нагадати, що місяць тому, а саме двадцятого лютого, було повідомлення з Республіки Білорусь про те, що будуть спільні навчання в цьому році у вересні «Захід дві тисячі двадцять п'ять». І проти кого ці навчання проводяться? Для чого? І ніхто ж не заявляв про їх відміну. Але я знову повертаюся до того, що Трамп не буде змінювати свою риторику, навпаки, й надалі будуть певні кроки щодо, наприклад, послаблення не те, що риторики, не те, що якихось спільних заяв, а навіть якихось певних дій, участі США у різних міжнародних організаціях, щодо, наприклад, розслідування злочинів Путіна і представників його режиму, російських військових злочинців та іншого. Будуть певні кроки. Проте, щодо перемовин, то американські ЗМІ, зокрема видання Bloomberg пише, що у Сполучених Штатах Америки планують домогтися припинення вогню в Україні до Великодня. І що, хоча Білий дім вірить у припинення бойових дій до Великодня, що цього вдасться досягнути, але припускає, що графік можуть змінити. Є такі певні плани свої внутрішні, але якогось такого відчуття, підґрунтя про те, що вдасться домовитися з Путіним, у Трампа немає. Він нещодавно з ним провів перемовини і все зрозумів. Хоча я знову підкреслюю, наголошую, що публічно він свою риторику змінювати точно не буде. А тим часом лунають гучні заяви з Кремля. Загалом платівка Москви не змінюється, незважаючи на такі оптимістичні заяви від президента США Трампа, а також Віткоффа. Сьогодні Пєсков заявив, що перемовини США та Р Ф в Ер-Ріяді будуть непростими. Далі Пєсков додав, що Росія і США знаходяться лише на початку шляху щодо припинення вогню. Крім того, Пєсков підкреслив, що необхідно сподіватися на відносно швидкі мирні перспективи. Також Пєсков заявив, що західні санкції будуть діяти ще довго. І ще є одна заява, це фактично повторення путінського ультиматуму, що зупинка конфлікту війни з Україною можлива лише тоді, коли будуть усунені так звані першопричини. Нагадаю, що так званими першопричинами в Москві регулярно називають те, що після Майдану, після зміни влади в Україні, Україна перестала бути проросійською, Україна взяла курс на Захід і що буцімто Україна стала становити небезпеку для Росії, нібито Україна їй загрожувала. І ще одна заява від Пєскова. Пєсков знову звинувачує Україну в тому, що буцімто Україна хоче зірвати переговорчий процес, і він навіть зазначив, що Путін і Трамп можуть знову зідзвонитися, якщо Україна порушить умови. Щодо перемовин, потрібно зазначити, і що є безумовно позитивним, те, що сьогодні у неділю, сьогодні ввечері, уже почалися перемовини між Україною і США. Це перемовини на такому, як повідомляли в нашому ем зе ес, технічному рівні. Але я акцентую увагу на тому, що це добре, тому що Україна попередньо зі США узгодить свої позиції. Адже завтра, в понеділок, будуть перемовини, хоч і через посередника, через Сполучені Штати Америки, але з Російською Федерацією. Офіційно повідомляється про те, що буде розглядатися питання безпеки в Чорному морі, але що там неофіційно? В будь-якому разі будуть певні витоки, будуть певні інсайди з перевірених джерел, і про них ми поговоримо пізніше, у завтрашньому випуску. Стосовно миротворців і загалом гарантій безпеки для України, у вчорашньому випуску я розповідав про таку стурбованість Кремля, про так званий план Європи, який озвучив кремлівський політолог Марков. Але виявляється, що є повідомлення, зокрема європейських ЗМІ, у виданні «Республіка», що план Європи дещо інший, що європейські контингенти, контингенти військові країн НАТО не будуть розміщатися в Україні, що їх планують розмістити в країнах Східної Європи. Видання зазначає, що миротворчий контингент «Блакитні шоломи» буде набрано з країн Азії та Південної Америки, зокрема з Індії, Бразилії, Індонезії та Саудівської Аравії, і що ця миротворча місія займеться контролем російсько-українського кордону. При цьому розміщення військ НАТО і європейських країн у цьому районі виключено. Другий контингент буде сформовано з так званих добровольців, коаліції охочих із країн Європи та їхніх союзників – Великобританія, Франція, Німеччина, Канада та Італія. Однак цей контингент буде розміщений не в зоні конфлікту, а на кордоні між Україною та Є С – у Польщі, Болгарії, Словаччині та, можливо, Угорщині. Це додатковий стримувальний фактор для Росії, у разі, якщо з'явиться бажання наблизитись до території Європейського Союзу. Водночас між цими двома контингентами залишається українська армія, яку доведеться зміцнювати та підтримувати. Таким чином, ми бачимо те, що європейські військові контингенти начебто не планують вводити в Україну, тому що проти цього виступає Москва, Путін. Як воно буде, далі подивимося, тому що можливі різні так звані многоходовочки. До речі, є ще сьогодні заява від Павела, президента Чехії, який повідомив, що гарантії безпеки для України складатимуться з угоди зі США та європейських миротворців. Він деталі не розкрив, але щодо угоди зі США, мова, звісно, йде про угоду про корисні копалини, то президент Чехії Павел каже прямо, що це також буде свого роду гарантією безпеки. А щодо європейських миротворців, де вони будуть розміщуватися, як це питання буде вирішено, очікуємо додаткових новин. Щодо Чехії, що важливо, є заява від Павела, що Чехія може відправити війська в Україну у складі миротворчої місії. Тобто мова йде точно не про п'ять країн, які були наведені у італійському виданні «Репаблік».
Цікаво, що сьогодні російські пропагандисти пишуть про те, що Європа схилить Америку до загальної боротьби з Росією, і що, на жаль, для Росії, для Кремля, Європейського Союзу є великі шанси переконати Вашингтон і повернути американців на так звані антиросійські рейки. Друзі, в цьому випуску не можу не сказати і про ситуацію на фронті, адже, незважаючи на активізацію переговорчого процесу, ситуація на фронті загострилася, і останні декілька днів втрати окупантів щоденно до півтори тисячі осіб, зокрема за попередню добу тисяча чотириста сімдесят. Згідно повідомлень від нашого Генштабу, окупанти в основному атакують на трьох напрямках – Лиманському, Торецькому та Покровському. І зараз Покровський є найгарячішим, тобто ситуація повернулася до тієї, яка була ще декілька тижнів тому, коли окупанти в основному атакували на Покровському напрямку, але не лише він. Крім того, триває операція на Курщині. Цікаво, що Трамп ще до цього часу, як мінімум позавчора була заява про те, що буцімто тисячі українських солдат в оточенні на Курщині, і він ці заяви робить, незважаючи на усі спростування, в тому числі і такі масові в американських ЗМІ. А робить він це тому, що, безумовно, Путін йому міг сказати, що він не погодиться на перемир'я, допоки будуть українські війська на території Російської Федерації. А зараз ще й в Білгородській області, хоч там і небагато, але прорваний кордон. Російські так звані воєнкори пишуть про півтора-два кілометри. І, звісно, Генштаб планує операції, хоче відтягнути частину російсько-окупаційних військ з Курщини. Ситуація зараз складна. Путін намагається маніпулювати, Путін намагається тягнути час, звинувачувати Україну, але нам своє робити. До речі, є добра новина, на якій ми закінчимо цей випуск, що українські бійці звільнили населений пункт Надія на Луганщині. Цей населений пункт був звільнений третьою штурмовою силами першого штурмового батальйону. На операцію було витрачено всього тридцять годин. А російські окупанти, щоб захопити це село, воно невелике, три квадратних кілометри. Вони фактично сточили два полки, за словами Білецького. І загалом для нас дуже добрим є те, що російська окупаційна армія, незважаючи на величезні втрати, вона фактично не просувається. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.